Нарешті ми сіли в човен і потихеньку почали відпливати на середину озера.
Сітка є, діду?
Є сітка, все є.
На дворі стояла чудова-причудова погода, хоча було трохи зимно.
Добре, що шалік взяв.
Нам було весело, ми жартували, тішилися, а з моєї голови не виходила думка піймати щуку.
Лили, внучку. Чую. Ой, ми нині зловимо. І уха буде.
Щука буде велика. Ту весла плютіт.
Так.
Більше від весла.
Ну, яка вода? Мінус 15.
Ні. Діду, як ви так вмієте?
Коли ми запливли на середину озера, я витягнув свою вудочку,
З першого дотику.
Давай.
Нова, діду.
Тормози. Тормози.
поставив наживку і закинув.
Я давай сіті буду кидати, а ти давай, внучок, полюй там щось. Ой, ну хто складав сіті минулого разу? Я ж тобі казав, зліва направо крути, а не вправо направо. І що тепер з тими сітями робити? Ну вже закидуй, ну бо то і так і обід буде, і риба піде спати.
Закид.
Давай, поки вона їсти хоче. А я сіті.
Нарешті я закинув вудочку. І воно раптом почало, почало і дуже-дуже сильно клюнуло.
Клює? Що клює?
Я очікував на щуку, а то був, напевно, крокодил, бо він сильно потягнув вудочку.
Жаба. То жаба була.
Жаба, жаба.
З цього боку ще клюнув.
Давай трошки відпливемо до середини, бо щось нас знов течія понесла. Не туди, куди треба.
Сильна течія.
Давай до середини.
Так ми плавали до обіду. Риба не хотіла клювати, в нас, напевно, була погана наживка, або ми заголосно жартували.
Ой, з тобою риби наловимо, я чую. Краще би я сам був поїхав.
Хто поміг?
Ти хоч там червачка зачепив?
Пів! На два рази.
Пів червачка? Добре.
Вис.
Може, якийсь сухоребрик попадеться.
<clears throat>
І що там, клює?
Нарешті воно клюнуло, воно так клюнуло, що я аж піднявся з лодки, але я не витримав, воно потягнуло, я впав. Мій дідусь страшно налякався, він хотів мене злапати, він подавав мені палицю, я топився, і мій дідусь пірнув за мною. Коли мій дідусь пірнув за мною, ми разом борсалися у воді. Він, не шкодуючи сили, тягнув мене до берега. Я був хлопець важкий, і дідусь не витримував.
Діду, я міг
Ми довго-довго борсалися у воді, коли нарешті почали наближатися до берега.
лодку жаль кинути.
Ми забули про човен.